Усі дози препарату зберігаються в аптечному складі обласної бази медичного постачання, в холодильнику при температурі не більше 8 градусів тепла. Термін придатності вакцини становить 24 місяці.
До нас приїжджають на отримання вакцини обов'язково з сумкою-холодильником, з термометром, де відповідно мусить бути, ми провіряємо температуру від 2 до 8. Тоді з сумкою-холодильником заходимо в склад і в сумці відкладаємо певну кількість доз, яка потрібна, виписана по розпорядженні Департаменту охорони здоров'я.
Цю вакцину випускають в однодозових флаконах. Цієї кількості повинно вистачити на 5,5 тисяч людей.
Це в першу чергу особи так звано маломобільні. Тобто це люди, які не мають можливості активно пересуватися, в них якісь є проблеми зі станом здоров'я. Друга категорія – це є викладачі, які будуть задіяні в зовнішньому незалежному оцінюванні. І якщо в нас залишиться ще вакцина, то передбачено ще для одної категорії працівників, це патрульно-постова служба, це не на одноразове, це на дві вакцинації, так як і положено. Тобто після першої вакцинації на 28-й день тією ж вакциною буде проведена друга вакцинація людей. Тобто орієнтовно це є порядка 5-5,5 тисяч людей буде вакциновано цією вакциною.
Коронавак виготовляють із живих клітин вірусу, які потім убивають, розповів Суспільному академік Національної академії наук Сергій Комісаренко. Це традиційна технологія виготовлення вакцин.
CoronaVac як вакцина суттєво відрізняється від Модерни, від BioNTech Pfizer, від те, що зроблено AstraZeneca. Ці вакцини, які я щойно назвав, вони зроблені за найбільш сучасними технологіями, які використовують тільки частину вірусу. Суцільний вірус – це класична технологія ще з часів Пастера. Що робили з такими вірусами? Ну, ви ж не можете вводити живий агресивний вірус людині. Цей вірус робиться, його інактивують, тобто зменшують його активність.
Новою вакциною щеплюватимуть три бригади медиків. Вони уже пройшли навчання. Також працювати із коронаваком навчать ті мобільні бригади, які уже щеплюють людей вакциною «Ковішилд». Ірина Качмарик, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.